Цієї неділі, сімнадцятого травня, жителі та гості міста матимуть можливість взяти участь у спортивній акції «Біг миру», яка у Чернівцях проходитиме вдруге. Демонструючи свою позицію щодо миру, учасники, як і минулого року, долатимуть дві милі. Організатори акції вирішили залишити без змін і маршрут забігу.
І в цьому році знову ми знаємо, що зараз така актуальна тема – це саме біг, ну, мир. Все, ну, всі кажуть, всі справи, які робляться хороші, це заради миру. І зараз ми проводимо традиційно другий рік, це біг миру у Чернівцях у нас. Е, традиційно він буде проходити у нас, я розкажу вже по, по програмі, це е, старт буде на Соборній площі.
Забіг розпочнеться о дванадцятій годині, однак, щоб взяти участь у ньому, необхідно пройти попередню реєстрацію, яка відбуватиметься з дев'ятої тридцять. Під час реєстрації кожному з учасників бігу вручатимуть порядковий номер, за допомогою якого, перетнувши фініш, можна буде взяти участь у лотереї. Організатори пообіцяли цінні подарунки.
Серед усіх учасників буде розігруватися це традиційні призи наші, це три велосипеди і також багато інших е, цікавих призів спортивного такого напрямку. То в тому числі і традиційні наші футболки будуть також, вишиванки розігруватися.
Пробігти дві милі задля миру організатори запрошують усіх бажаючих без будь-яких обмежень, адже забіг не є змаганням, тому немає значення, хто дійде до фінішу першим. Взяти участь у акції чернівчан запросив і учасник Всесвітнього бігу заради миру Станіслав Лазюта. Спортсмен розповідає, ця акція має той самий зміст, але є масштабнішою.
Бежали по полтора-два часа, потом менялись. И получалась э, беспрерывная акция. Ну, ни, ни на, ни на отдых, ни, несмотря ни на погодные условия. Все продолжалось. Ну вот и добежали <laughs> до Берлина. восемь тысяч семьсот километров предварительно.
Віктор Кармазенюк, Іван Бочулинський, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.